Слава Україні! Сьогодні нас включили ікс два на сакральні уламки, плюс ікс десять на кота. Кота я в себе на твіні забрав, правда, ще не прокачав. <laughs> І, значить, ми будемо відкривати уламки. Уламків буде багато. Перш ніж перейти до відкриття, нагадую, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. А також, якщо потрібна будь-яка допомога, то пишіть. Зараз з'явиться мій телеграм. Перше буде твін-твін твіна, <laughs> де я планував забрати арбітра. І всього-навсього один уламок, але я думаю, що тут буде легендарний герой, оскільки тут ще не було жодного. Принаймні, я так надіюся. Помилка. Помилка. До речі, Енду Променистого давали за сорок синіх. Вроді би. Вчора. Це частинка на Мікаге, якщо я не помиляюся. Так, так, ну, буде добре, непогано. І йдемо далі. Тепер Твін, все буде дуже швидко. Вирішив почати з <laughs> аккаунтів, де нема багато уламків. Один уламок. Опа, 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 Нитрил. Ну, Нитрил взагалі-то був доволі непоганим героєм, правда, часи його так трохи минули, хоча прокляте місто можна його засунути. Доволі непоганий герой, тим паче це унік. Один уламок, один легендарний. Добре, йдемо далі. Тепер черга Лесі. Леся у нас також майбутній хом'як. Вона же лисенятко. До речі, це мій спів... моя співкланка. І якщо що, нам потрібно двоє людей. Умови бачите, клан бачите, назву бачите, пишіть або пишіть, хоч кудись пишіть. І поїхали. десять уламків. На все про все. Так, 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 так. Так. Голсринг. Ну, сумнівний герой. Колись був взагалі ніякий. А останнім часом бачив, кудись його прикручували. Тільки не пам'ятаю куди. На гідру можна. На гідру можна за рахунок замовляння, за рахунок зменшення швидкості. Та й, в принципі, все. Ну, бездоганна завіса, швид... в принципі, можна поставити, але не найкращий герой. Але дев'ять уламків попереду, то ще шанси є щось прозвати і толкове. Капітан Теміла, старий епік, нецікавий. Давай ще легенд. Ще легенд, будь ласка. Хороші епіки також будуть потрібні, того що тут крипти не закриті, треба щось, щось назбирати. І, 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 і. Піксняль. <laughs> Що можна сказати про Піксняль? Колись вона була на злеті на Новий рік. Оцінки бачите. Е, в принципі, вони відповідають реальності. Герой ніякий, е, буде гріти склад. Шкода, що такий, ну але ще, ще надія є і на хороший епік. Оу, Ізбел. До речі, що тут по Мікаге? Що тут по Мікаге? Ага, Леся хотіла Тутсі. Казала, Тутсі хоче. Вона же Тацу, ну Тутсі так Тутсі. Е, Ізбел є, е, Леді Квілейн є, ще два епіка і буде Тутсі. Е, і на все це є ще п'ять уламочків. Ну, в принципі, надія є.
Заргала. Ну, колись Заргала це був супер топ епік. Зараз вона, звичайно, втратила свої позиції, але все рівно хороший епік так і залишається. Тенасіл, ну, таке собі середнячковий епік, максимум десь можна на крипту поставити. До речі, крипту. Якраз непогано. Джорг. От Джорг на крипту Лесі зайде однозначно, за рахунок нього можна закривати крипту, бо він воскрешає. І, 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 Глейка Талий. А от Глейка Талий це у нас топчик. Дуже класно. Вітаю. В принципі, собі би також хотів. Оцінки бачите, в принципі, вони відповідають дійсності. Третя легенда і ще четверту би. На жаль, це епік. Телесія. Ну, Телесію, в принципі, на крипту можна поставити також. Е, дає нам штрафи, зменшення захисту, тобто пройти буде легше. І, в принципі, влупити може. А, Заргала, до речі, також. Три легенди. В принципі, що можна сказати? Доволі непогано. Вітаємо Лесю, дякуємо за уламки і йдемо далі. Тепер Нізі з прекрасним ніком «Мої раби». Клану привіт, до речі. Ага, вже все. Вже писав мені Нізі ще вчора про те, що їм потрібна людина, вже знайшли, вже <laughs> і повідомлення також нема. Тоді просто клану привіт, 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 привіт. Всім привіт. Треба, значить, забрати п'ятнадцять частин з турніра. Відкриваємо для початку жовтенькі і добиваємо синенькими. Так, поїхали. Починаємо ми з епіка. Ну, Лазурна леді. Вона була колись ніяка, в принципі, я би її і не качав. Я б її і не качав. Так, ще один епік. Диранділ. Ну, також сумнівний епік. Поки, поки не цікаві епіки. І легенду би. Ні, на жаль, це Зелот. Хоча Зелот, в принципі, непоганий, його на крипту якраз і можна прикрутити. Але це десь максимум. Ну, ще може в прокляте місто. В принципі, все. Так, поїхали по, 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 так, епіки нам потрібні. Сікара, корм. Володарка душ, в принципі, краще буде, бо можна зробити юстиціара, а з нього реліквара. А це додаткові очки. Епіки. Нам би епіків. Це не епіки. сто очок. М-м, дуже мало. Дуже мало, на жаль. Легенда буде. Геомант. Ну, геомант це майже як легенда. двадцять шість уламків. Треба подивитися, щоб не переборщити. Але я думаю, що тут, можливо, і бракне. тисяча сто. У, дуже мало. На жаль, на жаль, на жаль. Ага, є тисяча дев'ятсот уламків цих, значить, зелених, значить, можна просто відкрити ще дві десятки. І, в принципі, цього би мало вистачити. Але епіки потрібні.
Дуже погано дає епіків. Дуже погано. ікс два сьогодні на синій нема, тож і результат, як бачите, один епік з двадцяти уламків. Ну, довідкриваю шість, решта Нізі, я думаю, справиться зеленими добити. Очевидно, що робить злиття. Я злиття, до речі, не роблю. Герой такий собі не дуже. Е- Люрі, Лурія. Не, не найкращий герой. Хоча може вдарити з блоком Воскресіння, але все рівно не найкращий герой. Легенду би витягнути. Було би, в принципі, непогано. Хоча б епіка. От на такий момент, коли ви робите злиття і у вас є проблема з е, турніром, ви хочете закрити, я завжди говорю робити консерви з релікварів і живоглотів. Реліквар маєте двісті п'ятдесят очок. Нема, нема консерв. Погано. двісті п'ятдесят очок, один реліквар. І не треба відкривати купу синіх. Е, тут триста п'ятдесят. А так, відкриваємо в холосту сині, отримуємо сто очок і дуже сумно. Скільки не вистачає? А не вистачає всього-навсього двісті тридцять уламків зелених. Ну, я думаю, Нізі справиться. Що ж, дякуємо йому і переходимо до наступного аккаунту. Так, ще твін від Нізі з прекрасним ніком Я не раб. Е, одне місце в клані, якщо що, пишіть. Клану привіт, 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 всім привіт. Е, один уламочок і погнали. Один уламок, одна легенда. Мало би бути так. На жаль, це епік. На жаль, це поганенький епік. Хорден, в принципі, не грає. Оцінки якісь є. Хтось ставить, ну це, напевно, з новачків, бо реально епік не дуже. І будемо йти далі. Дякуємо Нізі за два аккаунти. І, і поїхали до жовтеньких. Жовтенькі, жовтенькі. Шість жовтеньких і треба ще легендарних героїв. Бажано би було. Бовос Гостроріг. Нецікавий епік. Ще один епік. Враз колись був доволі непогано залітав на крипту, але не більше. Ще один епік, третій Карлінія. Не цікаво. Якісь не дуже епіки, до речі, йдуть. І хороших епіків дуже мало показує. От сказав, і прийшла хоро-, хороший епік. Леді Анабель, топчик на Бомала залітає на ура. Вбиває сама будь-якого. І знову не дуже. І знову Урсин. Урсин це в нас корм, можна сказати. І, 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 і Саїтоу.
<laughs> Ну, оцінки бачите. Я, до речі, в себе маю чотири штуки, так і ні одного до кінця не прокачав, не одів і не використовую. Саїто, можливо, новий? Саїто новий. Ну, буде, буде, буде. Дякуємо Андрію і йдемо далі. Тепер Максим. Максим робить злиття. Не знаю для чого, він казав також, вроді не знає для чого. вісімдесят частинок є. Ага. І треба відкрити сто синеньких. Поїхали. Значить, поїхали. сто синіх місце є, все прекрасно. Ага, Максим, напевно, докупляв, бо вроді би в нього було більше рубінів. Присяжник, не цікавить. Сумнівний епік. Ну, але бажано би якусь і легенду дістати. Хоча так, як воно дає, це буде доволі складно. <laughs> десять синіх, сто очок. Простіше набирати очки релікварами. Магнар. Магнар топчик. Трунда на мінімалках б'є від здоров'я. Хто має, хто витягнув і не знає, що з ним робити, придивіться, хороший епік. Хорден вже говорив, не цікавить. Дальше рарки, рарки. Вже би пора якусь і легенду з синеньких діставати. Грішниця, як я колись її довго чекав, але так і не дочекався, а тепер прийшла і, в принципі, вона мені не потрібна. десять рарок, сто очок. Ну, сумно, сумно від таких, від такої кількості очок. Тешада, не цікаво, ще один магнар можна робити плюс один, а то й плюс два, якщо вже був. Ну і п'ятсот вісімдесят очок. Це краще, ніж сто з десяти уламків. Ще би легенду було б також доволі непогано. Що у нас ще? Ще тридцять. Якраз місце під уламки. Мор, бонус точності, ну такий собі не дуже герой. Храмовника можна використати на злиття. До речі. Можна з кампанії вибивати, можна з уламків, ну, кому як пасує. І легенду би. І легенду би. Ще десять синіх. Ну, це, це, це жахливо. Це жахливо. Остання десятка. Звіроящер не дуже, таран не дуже, присяжник не дуже. Ну, принаймні вісімсот двадцять очок. вісімсот двадцять очок, по факту нічого дуже цікавого не отримали. Е, забрали, забрали. Прекрасно, прекрасно. І дякуємо Максиму і переходимо далі. Тепер черга Джексона, він же Юра, він же мій співклан. До речі, клану привіт, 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 привіт. Всім привіт. І на все про все вісімнадцять уламків. Це вже так по-жирному, жердяї пішли. Починаємо ми з епіка, це Азур, Азур, Атур. Хоча ні Азур, ні Атур не грають.
Наступний у нас Мораг Бронзоока. Ну, на старті можна використовувати як такого собі невеличкого блендера, хоча вона не всіх призиває на лаву. Але не більше і не менше. Розтинач, не цікаво. Цікавлять взагалі-то легенди. Сталевий череп. Сталевого черепа можна використати на крипту. Можна десь в прокляте місто, якщо десь зайде, але не більше. Карколом. Колись це був супер топ герой. Один з небагатьох, з трьох героїв, який накладає контратаку, а тим більше це епік. Масово на всіх це було щось нереальне. Кайден. Ну, крипта воскрешає в нас двох героїв. А я щось не зрозумів. А де ті о, легенди? Отруйник. Отруйник — це хороший топовий епік, яка активовує отруту, накладає отруту, накладає штраф атаки. Це все дуже класно. вісім уламків під ікс два, нуль легенд. Зараз? Ні. Хоча Нельдор Криголам — це в нас супер топ на лавового рицаря. Якщо хто не в курсі, на останнього його беруть, то він дуже добре себе показує. І, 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 і. Скартосис старенький легендарний герой, такої сумнівної якості, ну, може бути <laughs> на аккаунті. Якість бачимо по оцінках. Десь оцінки відповідають його якості насправді. І це в нас було вісім, десять. десять уламків заради Скартосиса. Назада, до речі, ніяка. Так, небагато. І... Оу, оу, оу. Оце, а оце він компенсовує того Скартосиса. Це є супер топ герой. Є ще один. Ну, байдуже. Той попередній супер топ покриває і, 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 і його, і всіх. Е, ще один Нельдор Криголам. Криголам. Плюс один можна робити, прекрасно. Е, а Батиса, ну, не дуже епік. Кажу епік, легендарний герой. Ну, можна поставити на прокляте місто, але слабенька вона насправді. Лупить в одну ціль. А от Гнут, Гнут це супер топ. На всі підземелля, на клан босів, будь-куди можна запхати. Ще одна легенда? Ні, це епік. Це Бофос Гостроріг. Вже такий сьогодні був, вже говорив. А от Гнут це, це... І ще один, ще... Бракусь. Бракусь, Бракусь. Старенький, легендарний герой. Ну, станом на сьогодні він вже й не дуже грає. Знаю, ставлять на кланового боса, ще кудись можна поставити. Ну, ну слабенький він насправді. Вже чотири легенди, от вже, вже краще. А то було якось так дуже сумно. десять уламків, один легендарний герой. Е, так, Єлагирна не цікавий. Хоча оцінки доволі непогані. І ще один. Ще один, ще один. Ще один епік. Супер топ Хотацу.
Треба глянути, знаєте що, скільки тут гнутів. Це прекрасно. Навіть якщо би це був третій, це би все рівно було прекрасно. Вітаю, дякую і йдемо далі. Тепер черга Наталі, і зараз буде дуже цікаво. А буде дуже цікаво, того що тут буде <laughs> не просто відкриття. Тут буде боротьба за перше місце. Відкривати ми будемо все, що є, і будемо намагатися забрати Червову королеву. Ну, заберемо ми її чи не заберемо, я напишу в телеграм-каналі, в, коли закінчиться, в понеділок. А поки що ми йдемо все відкривати. Е, відкриваємо все, тож починаємо з синіх. Так і підемо. Так і підемо. Легендарні герої дуже потрібні. Вони дають п'ятсот очок. Навіть коли герой не дуже, це все рівно п'ятсот очок. Живоглотів, релікварів. До речі, до речі. Консерви трошки є. Їх можна нафармити. Енергія є, тож буде, буде фармитися. Також консерви є. Очки будуть. Я вірю, що Наталі це зробить. І... Рарки. Рарки, перший епік, знову Хорден. ікс десять на Хордена, чи що? Ну, ну ніякий це епік. Це епік не дуже. Цікавлять легенди. Або багато епіків. Відьма. Ну, відьма піде нас на злиття. Зараз зупиню, може щось так краще буде. Ага. Володарка душ іде також на злиття. В принципі, ці герої, вони доволі потрібні, того що очки ними набираються. Мордекай класний випалювач здоров'я, особливо на старті, це супер топ. Е, він вішає випалювання, не завдаючи удару. Тобто слабких ударів в нього не буде, через що ви не накладете випалювання. Е, до речі, з синіх, я так помічаю, сьогодні не день синіх взагалі. Просто не день синіх. Ну нічого, зараз ми перейдемо, напевно, на жовтенькі. Жовтенькі або, або фіолетові, невеличку кількість, десятку залишимо на кінець. Бо хочеться, хочеться якихось легенд побачити, а п'ятдесят п'ять синіх поки в нікуди. Причому, що по очках це навіть і не дуже багато. Ага. Добре, добре, добре. шість, дев'ятнадцять, п'ять, десять. Приблизно так. Приблизно так. Стилет. Корм. Що тут скажеш? Просто корм. Дай легенду. Дай легенду Червову королеву, заберемо дублем ще одну і буде класно.
І буде дуже класно. Але поки дає суто рарки, причому що рарки навіть такі, які не грають. Там, я розумію, якесь холодне серце, хоча вони тут не потрібні. О, ще один стилет, до речі. Одна. Е, якісь холодні серця, ренегатки. Те, що грає. А, о, або мучениця. А так дає то, що в принципі не грає, то що зразу піде на корм. Хоча і мучениця тут піде на корм, тому що вона вже тут давним-давно не потрібна. дев'ятнадцять, поїхали. Поїхали по, по жовтеньких. Перший епік. Айна. Ну, ну, не дуже. Не дуже. Не дуже, скажемо чесно, не дуже. Наступний. Мучитель. Це в нас іде частинка Разина. Але сам герой не дуже. Також. Це гном, це в нас Ярл. Ну, на старті можна використовувати. Він там у нас вроді знімає штрафи і накладає блок штрафів, ну, але все рівно не. Джаранг — це крипта. Хоча крипта тут все закрите. Все закрите. Тут цікавить п'ять, п'ять уламків. Щось, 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 щось відкриття <laughs> не задалося. Ще один Мордекай. А легенди сьогодні прийдуть? Гном ще один, фі, фі, Філія, Філія. Ну, також не цікавий. Восьмий, ікс два, Руела. Ну, Руела хороший герой для крипти, але щось мені це вже не подобається. Криваве перо, ще одна частинка Разина. Можна було зробити Разина, але він тут давно забраний. десять. Щось треба змінити. Може, легенда? Коваль болю. Поганий, поганий вісник. Епік, Сайлар. Хороший епік. Мисливиця частинка на живоглота. Ну та дай легенду! Це вісімсот очок, але це без легенди. Один епік, мало, мало. Ну, в запасі є ще зелені. І... Глісея. Оцінки... Оцінкам можна вірити. Оцінкам можна вірити, оцінки кажуть правду в даному випадку. Вузгар також, хоча оцінки, до речі, непогані, але я маю і не використовую чомусь. Він мені не подобається. Карколом. Про Карколома вже сьогодні говорив. Але з дев'ятнадцяти уламків так одну легенду дати, це якусь фарсал, це корм. Мали б бути ще, насправді. Взагалі-то мені заказували з дев'ятнадцяти уламків чотири легендарних герої. Аутар колись використовував на клан боса, але вже пройшли його роки. Вже є набагато все простіше можна зробити.
Деранділ вже казав, це жахливо. п'ятнадцять уламків, одна легенда поки що. З таким відкриттям то і за перше місце не поборешся особливо. Аокс. Аокса можна ставити в прокляте місто, він там закриває одного краба сам. До речі, якщо хто не знав. Сангвінія, ну, клінсить, можна на крипту поставити максимум. Ще одна легенда, ну нарешті. Е, Матаяс Булавник. В принципі, був непоганий герой, поки не пофіксили Віксон пачки, можна було його ставити через глузування. Станом на зараз не дуже грає. Як на мене. Можливо, хтось десь використовує. І ще один, ну хоч так. У, Самсон знищувач. Часом зустрічав, до речі, <laughs> доволі противний герой, але оцінки погані. Знаю, що герой не дуже, але зустрічав і доволі такий противний був герой. Ну хоча би так, хоча би три. Хоча би три, це вже добре. Е, поїхали. Поїхали. тисяча шістсот ще очок, якщо є в запасі. А може би ми сюди міфічного дістали? А отак взяти Епік. Епік Таршон не цікавить. Три уламки. Три уламки на міфічного героя. Ще одна рарка. Ну давай, ну дай щось толкове. Ну не треба ще одної рарки. Дай, дай легенду хоча б, або міфічну. На жаль, це рарка. Щось так не дуже виглядає. Хоча три легенди було, в принципі, нормально. З шести уламків три, одна легенда, ну, ну, в принципі, нормально. десять тисяч ми не дозбирали. десять тисяч ми не дозбирали. Але ще попереду декілька днів, ще з кланбоса щось буде давати. І я думаю, що Наталі має її забрати. Дякуємо їй, тримаємо за неї кулаки і йдемо далі. Ну і як завжди, мій аккаунт буде на закуску. В мене є... В мене буде легенда, бо давно не було, я принаймні так вірю. На жаль, на жаль, одне розчарування. Але я хочу забрати Ламасу, ми, до речі, закінчили з нею. Бо вона мені дуже потрібна на химеру. Ну, хоча би так, хоча би така легенда мені прибігла. І в мене ще є один такий жирненький камінчик. Я хочу, хоч, хоч це є декілька тих міфіків, але не приходять взагалі душі на них. Купити неможливо. І це епік.
І це епік. І що робити? От три зірки. Продати за скільки? За триста вісімдесят. Ех, ех, хай буде. Що ж, ось таке получилося відкриття. Пишіть, що дістали ви, відкривалися, не відкривалися, можливо, ви боретеся за перше місце. Можливо, у вас просто немає уламків і ви пропускаєте. Пишіть. Всім дякую окремо за уламки, всім дякую за перегляд і за коментар. Все буде Україна і до нових зустрічей.